Great. And then we'll work around. Yes, okay. Thank you for putting up. Definitely. So very nice to see you. Thank you again for being part of this. Very nice to see you. Yeah, very nice to meet you too.
My medical team.
Моя команда лікарів порадила мені пройти курс профілактичної хіміотерапії, і зараз я перебуваю на ранніх стадіях цього лікування. Це, звісно, стало величезним шоком, і ми з Вільямом робили все можливе, щоб впоратися з цим і вирішити це приватно заради нашої молодої сім'ї.
I have been doing everything we can to process take
Як ви можете собі уявити, це зайняло певний час.
As you can imagine,
Мені знадобився час, щоб відновитися після серйозної операції, щоб почати лікування, але найголовніше те, що нам знадобився час, щоб пояснити все Джорджу, Шарлотті та Луї у зрозумілий для них спосіб і запевнити їх, що зі мною все буде гаразд.
it has taken me time to recover from major surgery in order to start my But most importantly, it has explain everything to George in a way that's appropriate for them them that I'm going to be okay.
Як я вже зауважила, я почуваюся добре і з кожним днем стаю сильнішою, зосереджуючись на речах, які допоможуть мені зцілити свій розум, тіло та дух.
I'm getting stronger every day by focusing on the things in my mind, body, and having William by my side is a great source of comfort and reassurance too, as is the love, support, and kindness that has been shown by so many of you.
Те, що Вільям поруч зі мною, також неабияк заспокоює, як і любов, підтримка та доброта, які виявляють так багато з вас. Це так багато значить для нас обох.
It means so much.
Ми сподіваємося, що ви розумієте, що нам, як родині, зараз потрібен час, простір і приватність, поки я завершу своє лікування.
We hope you understand we now need time, space, and while I My work has always brought me a deep sense of joy, and I look forward to being back when I But for now, I must focus on
Моя робота завжди приносила мені глибоке почуття радості, і я з нетерпінням чекаю на повернення до неї, щойно я зможу це робити.